Я хочу сказати про те, що сьогодні зранку в Луганській області спокійно. В дев'яти районах Луганської області референдум не проводиться. Фермери, влада прийняли рішення, що цей референдум не потрібний, він незаконний, і підтримали взагалі Асоціації фермерів цю ініціативу. Шахтарі також на референдуми не йдуть, підприємства шахтарів працюють спокійно, але є міста, де деякі міські голови забезпечили проведення референдуму. Там спокійно. Взагалі йдуть люди старшого віку. Молодь референдум ігнорує. Це та молодь, яка народилася в незалежній Україні, вона вважає Україну своєю державою, вона за унітарну державу, і вони цей референдум ігнорують, тобто вони знають, що цей референдум незаконний.
Місто Сватове, депутатський корпус, громадяни, громадські організації прийняли рішення щодо неучасті в референдумі, тому що він не має ніякої законної сили. Але в, тому, в той, в той же час є думка на те, що такий референдум в законний спосіб після виборів президента України повинен бути проведений, тому що Україна як держава повинна заспокоїтися, щоб мати національну думку, і ми впевнені на тому, що більшість громадян України проголосує за єдину, соборну та непорушну Україну. На сьогоднішній день от є, є така інформація, що до виборчих дільниць міста Сватова надійшло шість осіб, які б хотіли проголосувати щодо референдуму. Більш бажаючих прийняти участь в референдумі на території Сватівського району їх просто немає. На території північних районів Луганської області, це Біловодський, Марківський, Новопсковський, Старобільський, Білокуракінський, Троїцький, Кременський та Сватівський, на сьогоднішній день не відкрита ні одна виборча дільниця. Пасивність виборців. А восьмого травня в місті Сватово проходила Рада Асоціації фермерів та приватних землевласників Луганської області та Аграрного Союзу. Спільним рішенням аграрії та селяни фермерів вирішили ігнорувати референдум як незаконний, звернутися до так званого губернатора народного Болотова, щоб було припинене противостояння збройне на території нашої області. То чому? То що ми сьогодні проводимо весняні польові роботи. Вони під загрозою. Сьогодні відмовляються на територію області вести диспальне, насіння, засоби захисту рослин. Тому підставлена під загрозу продовольча безпека Луганської області. Тому ми дуже прохали від імені селян Так званих народних губернаторів припинити протистояння, скласти зброю та в мирний спосіб вирішити конфліктні питання, болючіші, які на сьогоднішній день є, щоб на території нашої області був мир, спокій, злагода, щоб ми могли розбудовувати область, що дасть змогу покращити благополуччя кожного луганчанина. Тільки в такий спосіб ми скажемо людям, що сьогодні є Україна. В противному випадку ми будемо мати хаос, мародерство і життя, які загублені вже сьогодні.